Доброго ранку, малятка! А сьогодні в нас заняття з природознавства, тож давайте розглянемо картини. За вікном майже зима. Дикі тварини давно облаштували собі житло. А як же свійські тваринки? Де вони зимують? Хто про їх піклується? Яку користь вони приносять людям? Тож на всі ці запитання давайте разом відповідати. Наші домашні тварини теж готуються до холодів, допомагають облаштовувати господарство, вони колихають дитинку, співають пісні. А ось наш пес Патрон – гарний охоронець і друг, завжди захищає від ворогів. І котики, і собачки лікують, пробуджають, смакують сметанкою. Ось послухайте народні віршики. І ми дізнаємось, які ще справи у домашніх улюбленців. Кожен з них приносить свою користь. Ось слухаємо. Песик біля печі пиріжки пече, котик у куточку сухарці товче, киця на віконці плаття пошива, півник наш у чоботях пісеньку співа, діток пробуджає, весело співає. Кукуріку, кукуріку, досить спати, треба новий день почати. Ось малятка, усі хатні клопоти, всі. Ось наш коники. Коники перевозять великий вантаж на велику відстань. А що ж наш козлик робить? То послухайте пісеньку. Що ти, козлику, робив, називається. Що ти, козлику, робив? Жито в клуні молотив. Кожен снопик ніжками, кожен снопик ріжками, зерно хвостиком замів, у засік положив. Тепер ходжу, походжаю, туп-туп, весело співаю. Давайте разом кеке-меке, кеке-меке. Ми разом працюємо, по господарству тупцюємо. Тож бувайте, і ви допомагайте, не зволікайте, і зима пройде швидко, добре, весело. Тож бувайте, домашніх тварин не забувайте, піклуйтеся, разом завжди добре, бувайте!